Сьогодні говоримо і про Революцію Гідності, і запросили сьогодні а, багато учасників Революції Гідності, і один з них вже з нами на зв'язку.
Да, це Олексій Жмеренецький, народний депутат України, депутатська фракція «Слуга народу», член комітету з питань антикорупційної політики і учасник Революції Гідності. Вітаємо вас, пане Олексію, у нас в ефірі. Дуже щиро, да, дуже дякуємо, що до нас увімкнулися.
Доброго дня.
Раді бачити.
Маємо надію, що вам у нас сподобається, і ми підемо, і ми будемо постійно розмовляти з вами. Бо сьогодні ви, як член комітету з питань антикорупційної політики, це окрема тема, про яку ми обов'язково поговоримо в наступному включенні, бо сьогодні все ж таки важливіше пригадувати, що відбувалося тоді на Майдані. Я, якою ви пам'ятаєте осінь дві тисячі тринадцятого року? Мені, наприклад, початок Революції Гідності, Гідності запам'ятався такою картинкою. Янукович і Меркель. І Янукович каже, що ми тепер не йдемо в асоціацію з Європою. І це був насправді шок для тих людей, які за цим слідкували. Виявилося це, потім виявилося, що це пів країни. А якою, яка ваша картинка з осені дві тисячі тринадцятого?
О, ви знаєте, якраз я тоді працював в одній лобійській чи адвокаційній кампанії, і ми просували реформу індустріальних парків в Україні. І наш офіс був якраз трошки вище Маріїнського парку на Арсенальній. І мені запам'яталось, запам'ятався той час, якщо ми кажемо ще до такого от етапу Майдану, який на задньому фоні у вас і в мене. Це натовп людей, завезених з півдня України. Це ще були не, не, не те, щоб тітушки, скоріше бюджетники, які висаджувались десь там, я так розумію, біля десь на Арсенальній і йшли вниз на, на мітинги, на цей антимайдан так званий і так далі. Тобто це от якась така в мене стоїть перед очима асоціація, тому що я виходив з метро на роботу і бачив їх потім, вони там десь гроші отримували за, за кутком. Да.
Сказати, що я бачив другу частину, ну, то, те, звідки вивозили. Я тоді працював на два міста, Запоріжжя, Запоріжжя і Київ, і відповідно, і там кілька днів я був в Запоріжжі, потім повертався в Київ, і так постійно в роз'їздах. І колись я виходжу на Запорізький вокзал і дивлюсь, а там просто е, працівники різних-різних заводів Запоріжжя, які навіть не розуміють, навіщо вони їдуть. От ми просто розмовляли, ну я так проходив і чую, що між собою вони говорять, ну накормять, типа, нальють і, і ще гроші дадуть, і це прекрасно.
Да.
А дехто з моїх знайомих мені потім розповідав, що молоді люди, що вони поїхали на оцей мітинг на підтримку Януковича тільки через те, що вони хотіли побачити Київ. Вони зібралися з того мітингу і пішли, пішли гуляти. Тому ну, тоді восени це ще не було великою проблемою. От коли з'явилися справжні тітушки, тоді це правда стало проблемою.
Да, да, я погоджуюсь. До речі, якщо казати вже далі і про відчуття, чи переможе Майдан, чи не переможе, оцінюючи масштаби цих тітушок, і ці автобуси, які їх везли, і, і, і їх мотивацію, я згадую слова мого друга політтехнолога, колись у нас була дискусія напередодні ще Майдану, він каже, що цю систему неможливо перемогти, тому що в Україні дуже багато бідних людей, і, а, і вони просто безлімітні. І типу влада їх найме скільки завгодно за три копійки, і вони просто чисто масою витіснять будь-який протест з Києва. І якби спостерігаючи, чому я, чому воно мені так запало в пам'ять, ці всі картини з автобусами і з людьми, яких завозили, тому що ну, це підтверджувалося. Тобто їх везли, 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 вони за їжу, за їжу чи з примусу, з великих підприємств, з державних установ йшли на, на Майдан, і здавалося, що, що реально ну, їх в результаті буде більше, але виявилося, що ні.
Та світлина, яка позаду вас, видно, що для вас Майдан і наскільки він змінив всіх у нас, всіх нас і цілі родини тоді йшли захищати е, своє майбутнє, можна так сказати, тому що ми хотіли вже жити у вільній країні і в незалежній країні. Я хочу згадати ті часи, е, і зараз ми покажемо світлину на фото ви на Майдані з мамою. І я хочу показати нашим глядачам. Під час Революції Гідності ціле покоління батьків вперше відчуло, який він некерований і алогічний страх за свою дитину. Ось, бачите, мама і Олексій. Ви не змінилися, до речі. І та ялинка, так, яка так і, так і не стала, яка, яка стала символом гідності, але не стала символом Нового року. І отже, я хочу запитати, от тоді на Майдані, коли почали стріляти, збиралися кілька поколінь родин. Вам мама казала колись, синку, не йди, тому що, звичайно, вона хвилювалася за свою дитину. От прошу, молю, не йди. Як це було? Розкажіть тоді про ті часи.
Да, ну, по-перше, моя мама дуже бойова жінка, вона з юності, з, зі студентських років завжди боролась там на, на кожному своєму рівні за справедливість, там, підприємств і так далі. І вона сама була учасником Майдану, правда, не в Києві, а в Хмельницькому. А, і щодо хвилювання, ну, ви знаєте, тоді, напевно, ніхто недооцінював ризики, які можуть бути. І я в тому числі, і я думаю, що і мама моя теж. Тоді була якась атмосфера такого піднесення і натхнення, і е, було відчуття, що ти не можеш бути ніде, окрім Майдану. От я пам'ятаю, навіть коли приходиш додому і включаєш онлайн-трансляцію, там же ж була нон-стоп двадцять чотири на сім онлайн-трансляція, і дивишся, і, і типу, і щось, ну, не можеш знайти собі місце, хочеться назад, бо таке відчуття, що саме на Майдані найбезпечніше місце, що там якраз твориться історія, що там а, тебе оточують твої однодумці, що ти не один. І е, тому я думаю, що це, це, це почуття страху, воно було а, придушене якраз от, от, от тим тією атмосферою піднесення і емоційним фоном загальним. Тому ні вона, ні я, ми недооцінювали ризиків.
Майдан починався з кількох десятків журналістів і активістів. В той перший вечір я був на Майдані, добре пам'ятаю ту гидотну погоду, яка була, було холодно, летіло щось, оце морось така, ну, жахлива погода. І пам'ятаю, що там загалом було, ну, може, нас, якщо зібрати за весь вечір, там, може, сотня була, а насправді і сотні не було. Я пішов на Майдан, бо чесно відчував, що в мене крадуть мою професію журналіста. Я замислився тоді, ну, чесно, може час валити з України, бо якщо Янукович переможе, то шансів залишитись в професії не було. Потім Майданів стало два, ви також пам'ятаєте, як вони розділилися. Потім відбулося побиття студентів. І на вулицю вийшли сотні тисяч киян. Я був вражений, як і кожен, хто то в той день вийшов. Ну, це було просто фантастичне, фантастичне відчуття єднання. Коли ви зрозуміли, що революція гідності не буде такою безкровною, як помаранчева революція?
Да, я пам'ятаю, і коли зібрались журналісти, я тоді теж там проходив, правда, не залишився до того часу, коли побили людей. А, і пам'ятаю, як розділився, і як мене нудило від цих політичних прапорів, коли поставили сцену там на Європейській площі, і старі політики виходили, спекулювали на, на темі очищення від Януковича, хоча вони з ним же і домовлялись, і потім неодноразово бігали і намагались там собі знайти якесь місце в, в тій старій політичній системі. І це було гідно. А сигналом до того, що змінюється характер Майдану, я думаю, це було, було ті заворушення на Банковій, коли там є ще фото, фото знамениті людей з цеп'ю, з цеп'ями, там коли Порошенко на цьому броневичку, там на екскаваторі фоткався. От після того стало зрозуміло, що, що щось вже, що, що, що нова фаза, нова, що Майдан набуває нової фази. Ну і потім вже було Грушевського, і, ну, звичайно, коли коктейлі Молотова полетіли, то це вже для всіх стало очевидно. Але для мене, напевно, цей е, епізод на Банковій.
Оцей епізод на Банковій, і я вам хочу сказати, що ми тоді робили розслідування, і до чого ми дійшли, бо нас здивувало, що там були російські руни, ну, на такі прапори, хоч і українські, один прапор був догори дригом, потім, потім на них були якісь дивні помітки, і якщо уважно подивитися там відео, а ми це зробили, журналісти, ну, наша команда, ми побачили, що там були рукавички «Динамо», але логотип «Динамо» не київський, а «Динамо Москва». І виявилося, що там, ну, це були перші докази того, що Росія втрутилася, ну, прямо чи опосередковано, втрутилася в те, що відбувається на Майдані. І от е, як за вашими внутрішніми відчуттями, наскільки багато Росії було на тій стороні, на стороні Януковича?
От, якщо чесно, я під час Майдану якось сторону Януковича взагалі не, не бачив. Ну, тобто, основний час ми проводили в районі Майдану, Заньковецької, будинку профспілок і так далі. Ми, ну, були куча, купа робочих груп, якісь там господарські питання, якісь наради постійні, планування. І я, я, якщо чесно, навіть не був жодного разу на антимайдані. Я, не, я ніяк не перетинався з тітушками. І мені важко сказати, скільки було на стороні, ну, як я маю на увазі, якщо очима, зараз то аналітично і знаючи матеріали розслідувань, то я можу якось там це оцінювати. Але якщо ви мене питаєте на той час очима майданівця, то, то ні. Тоді було, був контакт з Беркутом, всі бачили їх там на горах навколо Майдану, бачили на Грушевського, але ж вони не сприймалися як росіяни, це, це, це сприймалося як силовики, яких змусили стояти там і, і наступати, і, ну, і що вони подневільні люди. Це потім вже стало відомо, що там були беркути, садисти, які були справді багато хто завербований росіянами, і що вони, вони саме вони, ну, фактично розкачували і підвищували градус, градус наступу, градус насилля. А ну, якась велика частина наших нацгвардійців там і поліцейських, вони були реально підневільними і були змушені там стояти.
І от погодьтеся, що повірити, що Майдан переможе, ну, було певною навіть утопією. Проти ж була потужна державна машина, міліція, внутрішні війська, потім оті тітушки. Але ми вперто приходили туди і все одно вірили. Попри все ми вірили. Скажіть, а от ви іноді думали, що що може бути, якщо Майдан не переможе?
Хм. Да, це дуже хороше питання. Ну, насправді, я був впевнений, що Майдан переможе, тому що коли вийшли ці сто тисяч, і потім, коли багато місяців стояли люди, і коли ти бачиш інфраструктуру, яка, яка там розрослась, і обсяг підтримки, і волонтерів, як включилось все населення, бо ж за оцінками близько дев'яти відсотків всього населення України було так чи інакше задіяно в Майданах і в Києві, і в різних регіонах України. То ну, мені здавалося, що це питання часу, що Янукович в будь-якому випадку піде в відставку, тому що з кожним днем Майдана його рейтинги танули. Якщо Майдан починався на рейтингах, коли там п'ятдесят на п'ятдесят, умовно кажучи, що якесь там старе покоління ностальгуючих за Радянським Союзом, там російсько, російськоговорящих так званих, вони ще якось солідаризувалися з Януковичем, то чим далі це було, чим більше насилля було, чим більше в ЗМІ проривались, скажімо так, майданівські активісти, журналісти і так далі, і коли канали почали вже підтримувати Майдан, то стало очевидно, що він розвалиться, що його режим не витримає такого масштабного наступу громадянського суспільства. Тому я так особливо ніколи й не сумнівався в тому, що Майдан переможе. Єдине, що, знаєте, от тоді, коли був штурм Майдану, коли вночі тоді ж почали і снайпери працювати, і коли оця підмога приїхала з західних областей України, от той, той вечір був, напевно, най, найнапруженішим.
За перемогу Майдану ми заплатили сотнями життів. За стримання російської агресії в Криму і на Сході вже тисячами. А зараз незалежність ми, за незалежність ми платимо вже десятками тисяч найкращих українців. Як ми будемо пояснювати нащадкам, чому ці жертви не даремні?
Ну, я взагалі не сторонник пропаганди. Ну, якщо ми кажемо пояснювати питання, хто ми, звичайно, що в підручниках історії буде виписаний наратив, історія про те, як, чому, що відбувалося. Якщо казати на рівні спогадів там, моїх, моїх друзів, то кожен же ж діяв відповідно до поклику свого, своєї совісті, свого темпераменту, серця там, і так далі. Ну, люди ж йшли на, на Майдан, їх ніхто не змушував. Люди, як і зараз на війну, люди йшли добровольцями. І в АТО люди, більшість були добровольці, ви ж пам'ятаєте, з Майдану а, майже там всі ті, хто були сотниками, пішли воювати. І це, це вибір кожної людини. І ну, тут, тут питання саме некоректне, як це пояснювати, що жертви не даремні. Люди а, вибрали свій шлях і ризикували життям заради своєї ідеї, своєї мети. Тому а, який би не був результат, там, чи Майдану, чи а, війни зараз, не можна сказати, що ці жертви даремні, навіть ну, при будь-якому результаті, тому що люди йшли за покликом долі.
Вам дякуємо, що йдете за покликом волі, що йшли тоді і продовжуєте цю ходу. Я сподіваюся, зараз вся Україна йде за покликом своєї волі, і таки воля, вона перемагає і точно переможе.
Знаєте, я послухав вас, і я дійсно зрозумів, що насправді, що буде написано в підручниках історії, ми собі приблизно уявляємо, бо це вже є в підручниках історії, ну, якщо чесно сказати, в школах. А от що кожен з нас буде пояснювати нашим дітям і онукам, чому так все відбувалося, ну, розповідати, не пояснювати, розповідати, то це справді будуть історії конкретних людей і їх друзів. І це, мабуть, найкраще, що можна розказати власним нащадкам про те, що відбувалося в Україні.
Ми можемо допомагати один одному, і чим більше в нас буде підтримка фінансова, хоча зараз, ви знаєте, ми ніяк не заробляємо, це просто ось так от плекаємо надію, що скоро Ми зможемо робити ще більш контент, ще більш цікавий контент, тому що у нас буде більше ресурсу. Тож закликаємо ставати нашими спонсорами. Переходьте за цим ку ар-кодом, це всього сто гривень на місяць або дві кави, і ви стаєте спонсором і спонсором класного гідного контенту. Або ж також можна одноразовий платіж зробити, одноразовий донат, як це прийнято зараз говорити в Ютубі. За посиланням також можете пройти в описі будь-якого відео на PayPal, якщо ви за кордоном, або ж картка Моно, якщо ви в Україні, хоча, мені здається, зараз це можливо для кожного.